Згідно із затвердженим планом роботи Стрийського міськрайонного суду на перший квартал 2015 року, значить, судом запланована зустріч із представниками ЗМІ Стрийщини в рамках, в першу чергу, тих процесів, які відбуваються в країні, а саме проведення судової реформи. Значить, я хочу вам повідомити про те, що 28 березня 2015 року, тобто вже незабаром, вступає в дію нова редакція закону України про судоустрій і статус суддів. Значить, це один із кроків судової реформи, тому що ви знаєте про те, що є ряд інших законодавчих актів, які регулюють діяльність суду, є законодавчі акти, які регулюють діяльність засобів масової інформації. І, власне, в тому ракурсі, в тому полі законодавчому, яке регулює вашу і нашу діяльність, значить, стоїть завдання слідуюче, щоб якнайширше висвітлювати роботу суду. Значить, ми це запланували і в рамках проведення і виконання закону України про люстрацію, очищення влади. Значить, якщо будуть запитання у вас, ми будемо їх давати вам відповідь. А зараз я б хотів, бо основне завдання, яке я ставив перед собою, це як зняття якихось бар'єрів, якщо вони існують, щодо висвітлення роботи суду. Значить, я запропоную свої варіанти. У вас, якщо будуть запитання, доповнення, я хочу послухати вашу думку. Значить, ми планували, що у нас буде прес-секретар в суді, однак з обмеженими коштами ми не можемо дозволити собі введення нової одиниці. Тому, відповідно до мого наказу, який я виніс, я поклав обов'язки на керівника апарату Лику Ірину Вадимівну по взаємодії із засобами масової інформації для того, щоб ми швидко могли скоординувати собі роботу разом. Значить, що стосується законодавства, яке регулює вашу діяльність, ви про це знаєте, це закон про інформацію, доступ до інформації, про радіомовлення, про друковані засоби масової інформації і інші законодавчі акти. Що стосується роботи суду, це в першу чергу цей закон, який я сказав, що він вступить в законну силу, це процесуальне законодавство України, яке регулює в тому числі питання щодо висвітлення роботи суду. Отже, ті моменти, які у вас будуть, і питання, які будуть виникати, я би хотів послухати вашу думку, і ми скоординували роботу таким чином, щоб було зручно для вас і для нас, для висвітлення нашої роботи. Щодо залучення ЗМІ. Ми плануємо таким чином. Поряд з тими справами, які є в нас поточні, ми кожен день розглядаємо близько 30 справ, десь кожного дня розглядаються всіма нашими суддями. Значить, кожна справа є по-своєму цікава і актуальна, тому що якщо вже справа доходить до суду, то це або цивільна справа, де є спір людей, або кримінальна справа, яка, значить, Є та чи інша, важливіша, неважливіша, для нас всі справи одинакові. Якщо у вас виникне бажання відносно того, що ви хочете висвітлити якусь інформацію, знову ж таки, в такому порядку, як я тільки що сказав, ви телефонуєте керівнику апарату, керівник апарату вам дає додаткову інформацію, наприклад, коли розглядається справа, щоб ви не з'ясовували через канцелярію чи інше. Керівник апарату зразу ж у нас є автоматична система документообігу, дивиться по цьому і чітко вам каже, якщо ви маєте бажання, приходьте на таку-то годину, така-то справа, така-то справа. Крім цього, склад суду, якщо вас цікавить, хто буде судді розглядати. І будь-яка інформація, яка дозволена законом для того, щоб ви отримали її.
Чи могли б ви короткий коментар дати ще стосовно прес-конференції, яку давали стрийські активісти у Львові?
Можу. Це дійсно по тій справі, яку я розглядав, значить я її дивився, мені сказали про те, що була така прес-конференція. Можу сказати слідуюче, що мені дуже, ну, скажімо, ця інформація, яку я почув, в плані з юридичної точки зору, значить, вона, м'яко кажучи, дуже некоректна, тому що там висвітлені такі дані, які не відповідають саме дійсності. Я думаю, що люди, які це робили, вони або не юристи, або погані юристи. Якщо детальніше, щодо, наприклад, там звинувачення суду у винесенні завідомо неправосудного рішення, так? Тому що зводилось це питання до цього, і якщо я правильно зрозумів з того, що вони Доповідали і давали цей інформаційний продукт. Стоїть питання про скерування в прокуратуру для того, щоб прокуратура провела розслідування. Значить, мною зроблений запит прокурору нашому для того, щоб він повідомив про прийняті рішення. Тому що одним із пунктів і гарантій незалежності суду це є невтручання в роботу. Оцей закон, який вступає в законну силу з 28 березня, він як гарантує вам доступ до судової діяльності роботи суду, так і чіткіше визначає відповідальність осіб, які розповсюджують неправдиву інформацію, які впливають на суд, які пробують вплинути на судову діяльність в незаконний спосіб. Якщо буде з'ясовано про те, що дійсно така заява поступила в прокуратуру, прокуратура прийме рішення, і по наслідках я буду теж вживати заходів, тому що я вважаю, що це є безпідставне звинувачення мене в цьому. І якщо прокуратура прийме відповідне рішення, я буду звертатися в прокуратуру для того, щоб порушити кримінальне провадження відносно осіб, які розповсюджують неправдиву інформацію, і тому що ніхто не може звинувачувати ні мене, ні вас в вчиненні злочину, якого ви не вчиняли. За це є кримінальна відповідальність. Я це обов'язково зроблю після того, як прокуратура проведе цю перевірку. В зв'язку з виконанням закону України про очищення влади.
Так.
Значить, вам можу сказати про те, що мною виданий наказ про виконання даного закону про очищення влади, так, тобто люстрація, яка, як називається, це більш ширше розповсюджується цей термін. Значить, відповідно до мого наказу, всі судді попереджені про вступ в силу даного закону. Значить, всі судді розписалися і ознайомилися із даним наказом. Значить, і всі судді подали заяви і погодилися пройти люстрацію. На сьогоднішній день, значить, ми зробили запити у всі органи, які відповідно до даного закону і постанови Кабінету міністрів, на яких покладені обов'язки проведення даної перевірки. Значить, і вони проводять перевірку зараз. Значить, частково вже повертаються відповіді, значить, із тих установ, і коли повернуться всі відповіді від Служби безпеки, від Міністерства внутрішніх справ, від прокуратури, від судової адміністрації, це 4, так? Значить, ми тоді скеровуємо дані матеріали в Міністерство юстиції, люстраційний комітет, для того, щоб вони все проаналізували і визначили вже, прийняли кінцеве рішення. Але принциповим є те, що всі судді без виключення подали заяву, що вони згідні пройти перевірку люстрації.
І ви в тому числі.
І я обов'язково.
Цей процес коли завершиться?
По строках, відповідно до постанови Кабінету міністрів, всі вже мали відправити назад, але висновки маються на увазі, але висновки не повернулися по тій причині, що велика загруженість є в окремих міністерствах, зокрема, я знаю, Міністерство внутрішніх справ, Ми з'ясовували це питання, я телефонував в міністерство, питатися, чому не повернулися вимоги. Мені сказали, що дійсно там дуже багато запитів всієї України, тому що визначено по інших органах визначені регіональні відділення, тобто управління, а там тільки виключно міністерство. І, звичайно, що всієї України потік вимог є дуже великий, і вони не справляються фізично. Але постаралися, сказали, що відносно суддів вони дадуть швидше інформацію для того, щоб ми могли скерувати все в Міністерство юстиції. Суд звітує свою роботу в межах півроку і річний звіт. Якщо інші органи там в межах місяця, кварталу і таке інше. Значить, що стосується звіту, наприклад, роботи, так? Якщо виходити, яким чином може прозвітувати суд? Як визначити якість роботи суду? Це в першу чергу ці рішення, які суд виносить. Так? Значить, чим більше рішень залишається в законній силі суду, наприклад, Стрийського першої інстанції, відповідно, якість роботи і краще. Якщо вам цікаво, можу вам пояснити і розказати щодо звітного попереднього періоду року за 2014 рік. Ну, можу сказати, що за якістю роботи Стрийський суд є один з кращих в області. Значить, ми були на підведенні підсумків, який відбувався в апеляційному суді. Значить, і ці дані зафіксовані. Значить, якщо у нас скасованих рішень, частково скасованих і змінених, неповних 1% від загальної кількості справ, які ми розглядаємо в суді. Це є дуже високий якість роботи. Що стосується оправдальних вироків, <clears throat> у нас за минулий рік не було оправдальних вироків, жодного. Значить, як це можна розцінювати? З одної сторони, можна розцінювати про те, що слідство правильно ведеться і не порушувалися справи відносно осіб, щоб безпідставно не притягувати їх до кримінальної відповідальності. Знятий інститут в кримінальному процесі повернення справи на додаткове розслідування. Це теж дуже важливі речі. Тобто, якщо раніше є недоліки були в проведенні слідства по кримінальній справі, побачив суд недоліки, повертав на додаткове розслідування. Там справа розглядалася, закривалася і інше. Зараз цей інститут забраний, і ми виносимо або обвинувальний вирок повинні виносити, і або оправдальний. Інших і рішень немає. Мається на увазі при закінченні розгляду кримінального провадження. І це, я вважаю, це практика європейських країн, і це прогресивніший метод, тому що, <clears throat> в першу чергу, це повернення справи на додаткове розслідування затягувало розгляд справи, і справи роками ходили, люди, значить, знаходилися ніби під слідством, і в той же час якихось дій процесуальних не відбувалося. Це прогресивний шлях.
Тут ще треба, напевно, на ваше запитання прив'язати питання відносно цього, якщо, наприклад, ми виносимо обвинувальні вироки, так, а оправдальних в нас не було, чи це якість роботи слідства, чи ні. Значить, тут можна визначити це слідуючим шляхом, на мою думку. Чи ці вироки оскаржувались, так? І чи вони вступили в законну силу після апеляційного і касаційного розгляду. Значить, згідно даних цих, значить, у нас за минулий рік у провадженні було суду 2148 кримінальних проваджень. Залишилось в залишку не розглянутим, але не поновлюється, тобто 426 кримінальних проваджень. Із тих, що, наприклад, суд першої інстанції, тобто наш суд, засудив людину, образно кажучи, апеляційний суд чи касаційний жодного разу нам не було скасованих вироків, що ми незаконно засудили особу і притягнули її до кримінальної відповідальності.